Привіт! Сьогодні хотіла з вами поділитися і поговорити про те, як виникла ідея створення студії, чому з'явилася саме така мрія, чому її не було раніше, бо <laughs> я працюю тренером <laughs> вже біля двадцяти років. Щас у мене тут залізе цей е, товариш. <laughs> Руки. Хочеш теж зніматися? Ну, добре, давай. Е, насправді е, так вийшло, що я була вихована в <laughs> фітнес-культурі дев'яностих, і е, в той час е, все, що я бачила серед студій, це або дуже великі-великі якісь мережеві клуби, які мали там сотні тисячі квадратів з басейнами, спа, величезними зонами. Ну, тобто це було щось типу величне і таке щось світове з мережами, де купувалися абонементи на рік або на півроку. Це дуже велика кількість співробітників. Але це не викликало у мене якоїсь мрії мати щось подібне або працювати завжди в, що, в якомусь такому форматі, в такому клубі. Також на контрасті та, в той час були зовсім малесенькі студії, фітнес-студії або тренажерні зали, які не відрізнялися жодною якоюсь там естетикою або красою. Це було просто е, якісь ангари або приміщення спортивних залів, або просто пофарбовані стіни, де є витяжка. І, в принципі, <laughs> цього було достатньо. Е, наша мета була лише тренуватись, і тоді ніхто навіть ще не думав, ну, про щось інше і як це може інакше виглядати. І тому в мене ніколи не виникало такої ідеї створювати якийсь подібний формат студії або клубу. І в моїй голові це було або щось велике, дороге, недосяжне, або щось а, невеличке, але ну, воно мене не надихало. І е, потім е, з часом е, так вийшло, що я побувала і в якості е, танцювального тренера, де теж бачила танцювальні зали, які ну, дуже від... <laughs> не відрізнялись навпаки е, якоюсь е, красою, якістю ремонтів, тому що зазвичай це теж були або будинки культури, або е, якісь приміщення з холодними підлогами, без якихось умов, без душових, без всього того, що зараз вже вважається нормою, да, вентиляція, кондиціонери і так далі. І з часом, коли я вже все більше і більше працювала із клубами і консультувала тренерів, Допомагала студіям з написанням розкладів, програм. У мене був досить цікавий досвід дивитися, спостерігати, досліджувати, як працюють різні клуби і студії вже, ну, скажімо, трохи пізніше, це там останні десять років. І те, що я бачила, теж не викликало в мене жодного натхнення, тому що особисто для себе, тому що я бачила, що або вже повторення того, що вже є, або це такий формат бізнес-моделі, де просто треба заповнити простір, да, будь-яке приміщення величезною кількістю підряд тренувань, групових, персональних, паралелити їх, робити це цікаво, професійно, і це дуже величезна робота насправді. Коли я працювала фітнес-директором в студії стрейчингу декілька років, у мене був прям безпосередньо досвід побачити зсередини і відчути, як це створювати, постійно тримати актуальний розклад, зацікавлювати клієнтів, контролювати і одночасно довіряти тренерам, адміністраторам, менеджерам, які працюють, тому що це велика команда, де кожен особистість, та, і треба було зробити так, щоб у кожного була і зона росту, але й при цьому якось стандартизувати всі ці процеси. І теж, дивлячись на цю модель, я розуміла, що в такому форматі мені теж це було б не цікаво для себе, як ем, масштабування для себе, як бізнес для себе, тому що це також мене надихало. І я не розуміла, коли м- хтось говорив, що це класно було б там мати своє, чому ти не маєш, ну, чого ти не хочеш, наприклад, да, відкрити якусь свою студію. У мене не було такого бажання, бо я не бачила чогось цікавого і натхненого саме для себе. Я не знаходила в тому, що існує, якихось цікавих ідей, своєї творчої реалізації, а працювати лише на те, щоб просто окупати клуб, <laughs> окупати його інвестиції, виходити в нулі, заробляти щось, що я, в принципі, і так заробляю взагалі в онлайні і в роботі офлайн з клієнтами, наприклад, при зустрічах, при консультаціях. Я просто не розуміла, навіщо взагалі це робити, стільки часу в це вкладати, тому що ви знаєте мою філософію, я за те, що успіх – це коли в тебе міцне здоров'я, коли в тебе багато енергії, коли ти відчуваєш радість від життя і при цьому маєш фінансове забезпечення. Якщо якогось елемента там немає, то для мене це не успіх. Тобто працювати заради роботи – це точно не мій варіант. І або е, щось робити, щоб комусь щось доводити, це точно теж не мій варіант. І тому це постійно е, залишалися поза моєю увагою. І що цікаво, що як тільки я переключилася саме на створення ем, того, що мене надихає, тих курсів, тих програм, якихось практик, таких, яких ще не було, я просто от бачила, відчувала, да, бо запити приходили постійно мені з певними якимись темами. І я почала просто концентруватися на тому, що я створюю, які я створюю дії, які я створюю практики, такі класи, які мене надихають, що мене надихає. І е, так вийшло, що у мене стали з'являтися і певні ідеї, е, коли мені стало потрібно, да, якесь приміщення. І так останній рік я орендувала е, якби зали, да, різні творчі студії, приміщення для того, щоб проводити практики. І в певний момент це е, призвело до того, що е, всі, хто стикався з орендами, мене прекрасно зрозуміють, я впевнена, що е, дійсно дуже важко знайти е, щось, що буде тобі підходити по всім критеріям. Ну, це майже неможливо, зазвичай все одно щось ти пріоритетніше обираєш, або місце знаходження, або е, інтер'єр, або ставлення до тебе, або це буде підходящий час і ті години, які тобі підходять, і дуже важко було от, замечити всі ці процеси. І коли все ж таки ми спробували, це вийшло дуже прикольно, так народилися практики Mindflow Series. Це були є офлайн практики стрейчинг та медитація, які народилися у мене в процесі <laughs> безпосередньо прям практик з персональними клієнтами. І я зрозуміла, що треба розвивати цей напрямок. У мене є авторський підхід до того, як і чому, саме в якій послідовності, що ми робимо. Так, щоб пропрацювати фізичний, ментальний стан, і який ефект він буде мати, і щоб люди саме з цим ресурсом далі вже пішли в світ. І коли я зрозуміла, що постають постійні якісь проблеми, починаються то е, якісь плутанини з часом, то немає вільного місця для того, щоб поставити практику в студіях, так часто буває, то хтось щось забув, переплутав, не поставив, то якісь фінансові зобов'язання, і ти розумієш, що а, дуже важко теж змечити ось ці всі фінансові аспекти. І коли буває так, що часто клієнти пишуть мені а, <laughs> там, сьогодні на сьогодні, да, або там день за день, що от є там можливість, дуже хочу приїхати, будь ласка, от прям мені треба, там, давай зробимо якусь практику, давай поговоримо, або якась консультація дуже потрібна, вживу, саме вживу. І я не можу людину нікуди взяти, бо мені просто фізично немає де її прийняти комфортно, а не просто, ну, будь-де. І е, В якийсь момент, мені здається, що це <laughs> теж ще величезна заслуга Тараса, він просто в якийсь момент, коли в мене було дуже багато такої погодинної оренди за місяць, і це було рік тому, і він порахував і каже: слухай, Катя, ну тобі простіше зняти <laughs> приміщення на постійній основі. І, знаєте, я так, ну, перша моя, знов-таки, це піднімаються, да, різні блоки, програми, оці обмежуючі установки. І в моїй картинці одразу, що це все дуже дорого, це, ну, взагалі не мій формат, і який, яка оренда на місяць, ну, це нереально. І він озвучує, ну, вартість, да, скільки коштує приміщення. Я думаю, ні, ні, це точно, ну, це дуже дорого. І е, це одна з тем, в якій я розвиваюся, <laughs> це фінансове розширення, дозволяти собі. І е, він каже, ну я порахував, скільки за погодину ти віддала от за місяць, але ти там орендувала, ну, умовно, там вісім годин тільки на місяць. І він називає суму, і я розумію, що я за місяць віддала е, ну, досить багато, це приблизно вісімсот доларів. І е, я розумію, що він каже, ну так можна вже дивитися за місяць це е, <laughs> приміщення, е, підбирати з цією сумою, але це буде повністю твій час. І у мене зовсім перегорнулося теж сприйняття е, цих процесів, сприйняття себе, сприйняття себе як провідника, як майстра, сприйняття себе, що там останні два роки до мене люди приїжджали або додому, або коли потрібна прям жива робота в регресії, в консультації. Ну, і це теж не завжди, звісно, зручно, але, ну, було так, тому що на інших варіантів не, не було. І ви знаєте, коли я зрозуміла, що я хочу не клуб, я хочу не фітнес-студію, я не хочу той формат, який ми всі, в принципі, бачили і розуміємо, да, якась зона, простір, яка обладнана під фітнес, або е, це якась танцювальна студія, да, ми можемо її уявити собі, що це багато дзеркал, велике приміщення, вентиляція, де можна там гучно включити музику. І, і у мене складалася зовсім інша картинка, що я хочу саме, що я хочу приводити людей, знаєте, як до себе додому, в простір, де ем, все буде відчуватися як затишок, як безпека, Як турбота, де точно безпечно і де можна бути собою, де можна ем, саме розслабитися і зануритися в ті внутрішні процеси, е, які важливо зараз, наприклад, пропрацювати або з якими важливо зараз зустрітися. От місце, де можна зустрітися з собою, де немає ем, надлишку людей, де немає потіку людей, де немає цього темпу швидше, швидше, одні зайшли, інші вийшли. І як в клубі, да, коли є там п'ять хвилин між тренуваннями, треба швидко все прибрати, всіх там ці вийшли, ці зайшли, там жарко, треба швидко це все прибирати. Тобто ось ця ідея про фітнес, про темп, про потік, да, тому що це бізнес, кожен фітнес-клуб або студія, які працюють в такому форматі, вони заробляють на кількості класів на день, персональних, індивід... групових і так далі. І ну, потрібно якби так замостити час, щоб він був ефективний, тобто ефективно використовувати години. А в моїй якби, історії весь формат складається взагалі зовсім з іншого. І якраз тут про те, що ем, є місце, яке точно завжди готове прийняти як мене, <laughs> так і вас, та і всіх, хто до мене приходить, для того, щоб провести дуже якісну роботу, або просто відпочити, просто відновитися, попрацювати з тілом, або попрацювати з ментальним станом, на медитаціях, на стрейчингу, на інших тренуваннях, на пілатесі, де можна отримати ось це естетичне задоволення. Тобто не просто прийти заради того, щоб зробити просто вправу, а заради того, щоб відновити ресурс. Тому що це найголовніша взагалі ідея, тема і моя філософія життя, що якщо у нас немає ресурсу, сенсу взагалі, немає на це ні сил, ні бажання, нічого, ні енергії. Коли у нас є натхнення, коли у нас є бажання, коли у нас є енергія, ресурс, то це дає нам змогу робити те, що ми і хочемо робити, і те, що ще нам, що нам потрібно робити в цьому житті. І тоді ми постійно тримаємося і якби не, не руйнуємося. І це найголовніше. І чим більше я про це думала, зберігала якісь ідеї, не прив'язуючи себе для того, щоб розвивати власне мислення, своє бачення, свої кордони, не прив'язувати себе до формату, існуючого зрозумілого формату, звичного формату, фітнес-студії, танцювальної студії, студії пілатесу. І <laughs> дуже цікаво, тому що коли ми дивились приміщення, от ось весь останній рік, мені навіть було важко пояснити, коли мене питали власники, да, або там ріелтори, що це буде, мені було важко пояснити навіть, що це за формат. Ну, я якби починала з того, що да, пілатес-студія, наприклад, там стретчинг-студія, але закритого типу, тобто це студія не відкритого типу, де люди приходять, уходять, і це потоками йдуть класи, класи, класи. Що в моєму баченні це має бути закритий простір, це має бути простір по запису, куди люди приходять, точно знаючи, навіщо вони туди йдуть, і отримуючи там і підтримку, і задоволення, і ком'юніті однодумців, які приходять за якістю. Вони не приходять за швидкістю, за трендом, за тим, щоб просто відмітитись, що вони були і щось вони там зробили класне, а для того, щоб дійсно в це зануритись, дійсно отримати цей досвід, дійсно пірнути в цю глибину, в свою глибину і е, зробити це частиною життя, не тільки в студії, а просто в їх житті. І мені дуже хотілося і мріється зробити це місце, де можна просто залишитися, попити кави, не в форматі ресторану, не в форматі кав'ярні, кафе, де, знову ж таки, да, ось ця трошечки е, звична така картинка, тема, а більше в такому колі затишку, де можна спокійно, ніхто нікого не виганяє, звільніть зал і можна спокійно десь там на терасі чи на балкончику, чи десь, де да, є можливість ще посидіти, відпочити, можливо, хтось захоче попрацювати, зняти гарний контент і взагалі надихатися, обмінюватися якимись своїми враженнями, інсайтами, просто новинами. І мені хотілося розділити це місце саме з такими моїми людьми, які теж мають таке бачення в житті, які теж прагнуть розширювати свій світогляд, розширювати межі своєї і е, свідомості, і свого тіла, і своїх можливостей, які постійно розвиваються, рухаються вперед. І дуже хотілося в цьому просторі об'єднати е, різні практики, не тільки стретчинг, медитації, бо пілатес, да, ви знаєте, що я також проводжу інші, інші практики, і е, мені дуже хочеться проводити нарешті офлайн курси і програми е, по психосоматиці, роботу з метафоричними картами, занурюватися в це саме дослідження.
Ось, тому ось так народилася ідея. Там дуже ще багато всього, що я вам поки не розкажу. <laughs> Ось. Але е, все це також є е, в цій моїй візуалізації, картинці уявленні, яка складалася е, протягом цього останнього року. Клієнти вже питають, ну що, коли, коли, коли. І я розумію, що, мабуть, я е, готова, і я би хотіла також підтримати всіх, хто зараз знаходиться в Україні і хто, попри все, що відбувається, продовжують щось створювати, продовжують щось відкривати, запускати. І я неабияк надихаюсь такими людьми. І, до речі, це є ем, однією з таких, одним із джерел мого натхнення, дійсно, коли я бачу, як наші дивовижні люди в цей час продовжують йти і не просто створювати щось і відкривати щось, діяти, а саме реалізовувати власні мрії. І мені здається, що ам, ось цей час, який ми зараз проживаємо, він ем, також і для того, щоб ем, ми встигали швидше, е, знаєте, як ем, жити щодня, да, жити цим моментом, встигали не відкладати це життя. І я дуже це відчула е, ще в квітні двадцять другого року, коли я сказала тоді собі, що я не буду відкладати тепер більше нічого. Знаєте, як е, да, от колись, коли я буду готова, я створю стосунки, коли е, там, е, я відчую готовність там ще якусь фінансову, там, не знаю, енергетичну, ще якусь, ще якусь, ще якусь для чогось, да, е, то зараз ось, ось з двадцять другого року е, все, що зі мною відбувається, все, що ем, відбулось, да, в моєму житті, сталося в моєму житті, це дивовижні стосунки, е, кохання, е, створення сім'ї, е, створення проєкту Mindflow. І зараз е, ось ця мрія реалізувати, відкрити простір, відкрити студію. Е, для мене це саме про те, що е, ніколи немає слушного моменту і страшно завжди. І зараз і мені страшно, і теж незрозуміло, як це буде все <laughs> відбуватись, І я не можу сказати, що я точно все порахувала або виміряла. Зовсім ні, я взагалі не про це, точно взагалі не про цифри. Я просто відчуваю і створюю так, як я це бачу для себе, і як я це відчуваю, що це робить мене щасливою. І тому для мене теж це страшно, багато чого невідомо, незрозуміло, але точно, а, знаєте, як просто відчувається на рівні просто тіла, на рівні метеликів, що мені сюди треба, я точно сюди хочу, і це робить мене щасливою. Не для того, щоб для чогось це зробити зовнішнього, а в першу чергу для того, щоб реалізувати все те, що всередині мене, і матеріалізувати його в якісь форми. І ось, мабуть, пройшов час для цього, тому ем, ось так. <laughs> Ем, тому е, буду тримати вас в курсі. Дякую, що подивилися цей влог, це мій перший досвід даного формату. Мені хочеться відкриватися для вас більше, розповідати більше, такий формат закулісся. Ось, тому, якщо ви ще не підписані, залишайтесь на каналі, підписуйтесь і ставте лайки. <laughs> Ось, до зустрічі!